Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Велична подія сьогодні відбувається. Христос воскрес із мертвих і нам про це звіщає. Бо Христос воскрес і дарує кожному надію. Христос, воскреснувши, дарує і укріпляє кожного у вірі, а найголовніше, підбадьорює усіх нас до великого почуття любові. І сьогодні, коли ми один з одним вітаємося, і весь світ вітає один одним цим величним і найкращим привітанням, свідченням про Христове Воскресіння, маємо задуматися, якою жертвою Ісус Христос зробив це для нас. Ісус Христос заради кожного із нас приймає смерть. Ісус Христос заради кожного із нас воскрешається із мертвих. Жони мироносиці рано вранці, як читаємо зі Святого Письма, прийшли до гробу першого дня після суботи і хотіли своїм миром, тим, яким приготували, намастити тіло Спасителя. Але, прийшовши до гробу, вони знайшли камінь, який був уже відвалений від гробу. А що це свідчить? Це свідчить про те, що уже хтось там був, як вони подумали. Вже хтось раніше від них, швидше від них, прийшов до гробу. Але коли зайшли вони у ту печеру, то не побачили там Спасителя. Лишень побачили ангела, який каже, чому шукаєте живого серед мертвих? Христос воскрес! Ідіть і скажіть про це апостолам. Апостол і євангелист Іоанн Богослов більше описує цю подію, розказуючи, що коли прибігли Петро і Іоанн до гробу Господнього, щоб подивитися, чи справді те, що говорили їм жінки-мироносиці, є правда, описує одну величну подію. Марія Магдалина, яка стояла при гробі, Ридала від того, що не могла знайти Спасителя. І ридаючи, уже сльозами своїми вмивала обличчя. І раптом бачить у тому саді біля печери, де був похований Ісус Христос, якогось мужа. І подумала вона, що це був садівник. Тоді звертається, кажучи: Господарю, якщо ти забрав Ісуса, то скажи, де ти його поклав, щоби я могла піти і взяти його. Але це був не садівник, це був сам Ісус Христос. Бо, почувши ось це ридання Марії Магдалини і побачивши те, як вона переживає за уже мертве тіло своє, мертве тіло Ісуса Христа, Ісус каже: Марія. І в цих словах Магдалина немов би відчуває щось рідне, щось тепле і розуміє, що це не садівник, це сам Ісус Христос. Тоді звертається до нього, кажучи: Раввуні, тобто учителю. І цим самим виявляє йому свою любов, виявляє йому свою покору. Ось так жони мироносиці сподобалися перші дізнатися про те, що Христос воскрес. А Марія Магдалина сподобалася ось цієї благодаті першою побачити воскреслого Христа. Дійсно, це є велика благодать, яка спіткала Марію Магдалину. І ми маємо, дивлячись на цю подію, і свої серця відкрити для того, щоб могли і ми зустріти Воскреслого Христа. А Христа Воскреслого можемо зустріти тільки тоді, коли так, як ось ця жінка-мироносиця, проявимо любов, любов до Бога. Більше того, саме Воскресіння Христове – це є свідчення найбільшої любові Спасителя Ісуса Христа до кожного із нас. Бо Христос воскрес з великої любові. Христос прийняв на себе смерть з великої любові. Христос з великої любові до усіх нас Не побоявся людського гріха, бере на себе цей гріх і заради кожного із нас приносить себе у жертву. Ось ця велика любов, проявлена Спасителем, має заставити кожного із нас радіти цьому величному святу і в радості своїй наповнювати себе цим же почуттям любов'ю. Багато хто із нас може сказати, як інколи можемо радіти тоді, коли обставини життя так складаються, що просто-напросто серце розривається, душа на шматочки рветься. Як тоді радіти? Як ми маємо тоді відчути ось цю благодать Божу, радість свята Христового Воскресіння? А це стається тому, що ми, як люди, іноді не можемо відмежувати людське від Божого. Наше людське перемагає Боже. Натомість Христос сам учить. Подивімося, як Він учить нас, що після смутку завжди буде радість. Згадаймо ось ту страшну годину страшного дня, страсної п'ятниці. Ту годину, коли Ісус Христос віддає дух свій у руки Небесного Отця. Напевно, немає нічого страшнішого і немає нічого прикрішого для людини, коли помирає хтось із тих, кого вона дуже любить. Особливо дуже знайомі, близькі чи навіть родичі. Як ми тоді маємо відчути ось ту радість пасхальної, пасхальної події, коли відчуваємо, що Христос помер. От саме та надія, що Христос воскресне з мертвих, та надія і віра у те, що Христос приніс себе у жертву заради кожного із нас, має нас заставляти, щоби Боже перемагало людське. Так іноді ті перипетії нашого життя наскільки складні, що сум і розпач проймають наше серце. І Пасха Христова уже не здається нам святом, а просто тим днем у календарі. Але для того, щоб це не було, маємо постаратися, щоб Пасха Христова, а особливо те підготування до Пасхи Христової, було ось тою нашою Страсною П'ятницею. Тобто днем, коли ми затихаємо, днем, коли людина припиняє грішити, днем, коли природа завмирає. Ось так, коли будемо роздумувати, то зможемо відчути по-справжньому радість Пасхи Христової. Дійсно, коли радість відчуємо у своїх серцях, коли відмежуємо людське від Божого, то Воскресіння Христа відбудеться і в нашому серці. Замітьте, після того, як Христос помер, на третій день Він воскрешається із мертвих. Відповідно, і в нашому житті, після того, як якийсь смуток, як якийсь розпач нас спіткає, буде і ось та дорога радості. Але це відбувається тоді, коли ми віримо у це. Це відбувається тоді, коли ми свої сили будемо прикладати до цього. Христос воскрес із мертвих і своєю смертю подолав смерть. Христос своєю смертю подолав зло. Христос своєю смертю подолав і відчай той, який у нас, і своїм воскресінням дарує нам надію. Христос своєю смертю подолав закам'яніле наше серце і своїм воскресінням дарує нам мир і спокій. Ось так, коли задумаємося над подією Воскресіння Христового, і коли душею стараємося сприйняти ось це величне свято, не тільки тіло, не тільки сприйняти як день у календарі, а як подію, яка відбулася заради кожного із нас, то тоді відчуємо по-справжньому свято. І що би не було у житті, який смуток і яке би горе не було, воно не затьмарить світла Христового Воскресіння.
Ось це світло Христового Воскресіння якраз заставляє кожного із нас розділяти ось ту радість любов'ю. Любов'ю до ближніх, любов'ю до тих, хто з нами вітається, і до тих, з ким ми вітаємося. Любов'ю до нашого Спасителя, який заради нас це зробив. Ось так роздумуючи, дорогі у Христі браття і сестри, і задумуючись над цією подією, постараємося любов із нашого серця завжди примножувати. Бо пам'ятаймо, як говорить апостол, що любов, якщо є, то вона ніколи не вмирає, а вічно існує. Тому стараймося, щоб любов була, і вона буде вічно існувати у наших душах, буде вічно існувати у нашому житті. Ділімося тією любов'ю з усіма, а особливо поділімося сьогодні тією любов'ю із тими, хто своїми плечима і своїми грудьми обороняє наш спокій тут, із нашими воїнами-захисниками, щоб вони, відчуваючи нашу любов, не затужили, не засумнівалися, що немає кого боронити, щоб вони не падали духом, щоб вони, відчуваючи нашу любов, ще більш мужньо, ревно і відданіше оберігали наш спокій. Відчуваючи нашу любов, вони відчують те, що ми їх потребуємо. Нехай Господнє Воскресіння подарує нам ось цю величну благодать любові Божої. Вкорінить у нашому житті ось ті почуття віри і надії. І все це нехай буде нам у цьому величному святі. І пам'ятаймо, що що би не було, але якщо людина вірить, живе з Богом, і якщо людина довіряється Богові, то все в неї буде добре. Христос нікого не залишить, бо Христос воскрес для того, щоб бути з нами і дарує нам життя вічне. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!